BUCOS вирощує цілі покоління техніки і не планує зупинятись. Чергова новинка не змушує довго чекати, тому зустрічайте удосконалену професійну витяжку CYCLONE X три. Найпотужніша модель в лінійці – сімдесят два вати. Мінімум шуму, інтенсивне всмоктування пилу та висока потужність. Все це і не тільки поєднала в собі нова модель. Витяжка легша та ергономічніша за аналогічні моделі на ринку і не займає багато місця. При цьому конструкція витяжки забезпечує комфортне розташування рук клієнта. А тепер детальніше про головні оновлення. А вже ж вдосконалений дизайн пропрацьований до найменших дрібниць, оновлена захисна решітка зі збільшеною площею поглинання. Розробникам BUCOS вдалося удосконалити внутрішню архітектуру витяжки та збільшити за рахунок цього силу всмоктування пилу на десять відсотків в порівнянні з попередніми моделями. Не забуваємо, що насамперед головна мета витяжки на робочому місці – це мінімізація шкоди здоров'я для майстра і клієнта від забруднень, які вдихаються під час процедури. І загалом HEPA-фільтр давно виграв всі переваги перед мішками, але фільтр в CYCLONE X три – абсолютний чемпіон в захисті здоров'я майстра. Витяжка оснащена сучасним вугільним фільтром, який можна назвати наступним ступенем еволюції. На відміну від звичайних, вугільні фільтри мають багатошарову конструкцію. Перший шар відповідає за грубе очищення. Його завдання – абсорбція великих частинок пилу та бруду. Другий шар виконаний з тонкого синтетичного волокна, яке затримує більш дрібнодисперсний пил. Завершує конструкцію шар сформованого активованого вугілля. Саме в ньому і полягає головна особливість та перевага. Вугілля є чудовим абсорбентом різних хімічних сполук, за рахунок чого воно утримує та нейтралізує більшу частину шкідливих компонентів та запахів від спилу матеріалів. Завдяки цьому забезпечується більш високий рівень очищення, та саме повітря, яке вдихає майстер, стає дійсно безпечним. По закінченню робочого дня вам достатньо просто витрусити фільтр над вологою раковиною та протерти серветкою. Також в комплектації до витяжки йдуть одноразові захисні серветки, які збирають на собі найдрібніший пил та подовжують експлуатацію HEPA-фільтру. Корпус витяжки виготовлений з удароміцного пластику зі стильною захисною решіткою з нержавіючого металу. На витяжці встановлені спеціальні гумові протиковзкі ніжки, що дозволяють надійно зафіксувати її на робочому місці. Ідеальна довжина кабелю дозволяє зручно розташовувати та переміщувати витяжку. В корпус вбудований ю ес бі-порт, в який можна підключити додаткове освітлення або фрезер-ручку.
Має три рівні потужності з турборежимом. При вмиканні потужність плавно регулюється збоку і зручно відслідковується за рахунок індикаторів світла. І, звісно ж, дизайн, який розтопить серце будь-якого професіонала. Жодних зайвих деталей на корпусі. Витяжка виконана в базовому білому кольорі зі стильною срібною решіткою. Особливий темний колір фільтру чудово доповнює дизайн. Сертифікована в Україні та країнах Є С і має офіційну гарантію дванадцять місяців. Дбайте про безпечність вашого робочого простору разом з BUCOS INNOVATION.